Три. Рятування здоров'я та життя фізичної особи, майна фізичної або юридичної особи. Стаття тисяча сто шістдесят один СК містить безумовний обов'язок держави відшкодувати шкоду, завдану особі, яка без відповідних повноважень рятувала здоров'я та життя фізичної особи від реальної загрози для неї, у повному обсязі. Як особа-рятувальник може найчастіше виступити фізична особа, яка, рятуючи іншу фізичну особу, може зазнати як майнової, моральної шкоди, так і шкоди для свого здоров'я. Наприклад, рятуючи особу на пожежі, рятувальник може зазнати опіків різного ступеню тяжкості, ушкодити одяг, взуття, а також зазнати моральних травм. Проте юридична особа також може стати рятувальником, наприклад, беручи на себе витрати, пов'язані з невідкладним лікуванням хворого, його транспортуванням до медичної установи, відповідно набуваючи права вимагати їх відшкодування від держави. Особа-рятувальник не повинна мати відповідних повноважень на рятування здоров'я та життя фізичної особи. Відповідними повноваженнями особа може наділятися, зокрема, в силу виконуваних нею функцій. Іншими словами, особа не повинна бути професійним рятувальником, який відповідно до закону України від чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року про аварійно-рятувальні служби визначається як особа, яка має відповідну спеціальну підготовку, атестована на здатність до проведення аварійно-рятувальних робіт і безпосередньо бере у них участь, має спеціальну фізичну та психологічну підготовку та відповідає за її підтримання. Наприклад, працівник державної пожежної охорони зобов'язаний захищати життя і здоров'я громадян від пожеж. Шкода, заподіяна особам в силу виконання ними трудових обов'язків із рятування, відшкодовується не на підставі статті тисяча сто шістдесят один СК, а за правилами спеціального законодавства, наприклад, згідно зі статтею двадцять три Закону України від сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року про пожежну безпеку. Особи рядового та начальницького складу державної пожежної охорони підлягають обов'язковому державному особистому страхуванню на випадок загибелі, смерті або поранення, контузії, травми чи каліцтва, захворювання, одержаних у період проходження служби. Загроза шкоди, настання якої своїми діями відвертає рятувальник, повинна бути реальною. Уявна шкода не підлягає відшкодуванню.
Тобто, загроза настання шкоди для життя і здоров'я особи повинна бути очевидною. Очевидність несприятливих наслідків оцінює рятувальник, а згодом держава, яка приймає рішення про відшкодування шкоди. Крім того, відшкодуванню підлягає шкода, завдана рятувальнику, який рятував майно іншої особи, згідно зі статтею тисяча сто шістдесят два ЦК шкода, завдана каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю фізичної особи, яка без відповідних повноважень рятувала від реальної загрози майно іншої особи, яке має істотну цінність, відшкодовується державою в повному обсязі. При цьому немає значення, кому належить врятоване майно фізичній чи юридичній особі, яку воно має форму власності тощо. Держава, керуючись конституційним приписом про те, що людина є найвищою соціальною цінністю, бере на себе витрати щодо відшкодування шкоди, завданої ушкодженням здоров'я чи смертю рятувальника. Істотна цінність майна визначається в кожному випадку окремо, крім суто матеріального відшкодування заподіяної шкоди. Держава заснувала спеціальні відзнаки морального заохочення рятувальників. Так, за змістом статті сім Закону України від шістнадцятого березня дві тисячі про державні нагороди України за особисті мужність і героїзм, виявлені при рятуванні людей, матеріальних цінностей, а також в інших випадках в умовах, пов'язаних з ризиком для життя, особи можуть бути відзначені орденом за мужність і I I I I I ступеня щодо відшкодування шкоди, завданої майну особи, яка без відповідних повноважень рятувала від реальної загрози майно іншої особи, яке має істотну цінність, вона відшкодовується власником, володільцем цього майна з урахуванням його матеріального становища. Розмір відшкодування шкоди в цьому випадку не може перевищувати вартості майна, яке рятувалося.